Як би я одяглась на Великдень до церкви, якби відмічала це свято? По версії Вікіпедії свято світле, хто б я така, щоб сперечатись. Тож за основу візьму білий колір. Білий – це, звісно, класно, але сніг, дощ, багнюка по коліна, тож беру чорну сукеньку. Повертаємось до білого. Під шикарний підюбник шикарну блузу. Вона додасть образу трошки легкості, інтелігентності, святості. Обираю шикарний корсет для шикарної талії. Чим багатий, тим і хвалюсь. Далі додаю поясочок з трошки середньовічним вайбом. Любуюсь собою, любуюсь і тішу, що не буду спалена на вогнищі інквізиції у разі чого. Доповнюю образ масивною підвісочкою з пір'ями, яка ідеально доповнює мій образ. Трошки непристойно поправляю колготки і насолоджуюсь готовим образом. Хотіла би сказати я, але квітень ти такий січень. Тому образ я завершую теплим вовняним кейпом, який, як мінімум, кожен мій образ наповнює атмосферою середньовіччя. Не те, щоб я сильно хотіла жити в той час, мене б стовідсотково спалили, але образи минувших часів я обожнюю. А якщо вам до вподоби нетиповий одяг, підписуйся, у мене багато цікавих стилізацій.